Всім привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 543, бюстгальтери всіх розмірів, ідуть різноманітний модельний ряд та кольорова гама. Ціна за 1 кг становить 4,2 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішечка становить 105 доларів. Присутні всі розміри, в достатній кількості зустрічаються і середніх, і великих розмірів. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків. Різноманітна йде також кольорова гама, достатня кількість великих розмірів. Придбавши дану позицію зараз, ви порадуйте своїх покупців. Як бачите, йдуть різноманітні кольори, всі розміри йдуть. Ціна за 1 кг, повторюємо, становить 4,2 долари, а вартість мішка вагою 25 кг лише 105 доларів. В достатній кількості зустрічається великих розмірів. Всі кольори йдуть в даній позиції. Встигніть придбати за доступною вигідною ціною для даної позиції, так як в ній дуже багато великих іде розмірів. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Все буде Україна, разом до перемоги! З вами була текстильна група Kawlatex.